Сучасний Робінзон Крузо мешкає у Карпатах. тридцятиоднорічний Микола уже майже півроку живе самітником у мисливській хатинці на висоті понад тисячу метрів. У Карпати сучасний Робінзон потрапив наприкінці літа. До цього подорожував у Криму. Та біля моря йому не сподобалося, тож проміняв його на високі гори.
Напрягає оце, що ну, на кожному кроці ну, збивають з туристів ну, гроші і люди озлоблені. Тут хоч трішки умови такі ну, напряжні, як то кажеться, екстремальні, але люди трішки попроще.
Микола обходиться без електрики, газу, інтернету та зв'язку. Орієнтуватися у днях допомагає календар, який намалював власноруч.
До такого ну, образу життя я йшов повільно. Ну, і в мене ну, якби коріння на, на Уралі було, ну, я родився сам на Уралі. Це Комі-Перм'яцький автономний округ, там біля Республіки Комі. І ну, такі дивацтва в мене, ну, як то кажеться, становиться. І все повільно, повільно так до цього прийшов.
Днями Микола блукає карпатськими лісами, а як стемніє, перечитує книги при свічках.
Ну, книжка просто дає ну, свободу уявлення, тобто волю уявлення. Телевізор дає тобі шаблони, тільки ось те, що бачиш, те тобі і на. А книжка, тобто ти пускаєш свої думки і можеш там, ну, як то кажеться, один сюжет по-різному його бачити.
Аби не замерзнути, опалює хату дровами, готує переважно із того, що назбирав восени у лісі.
Ну, це в основному білі, білі, і тут ну, синяки, там польські всякі такі. Ну, вариться з кашею, там, чи ну, юшка, суп.
Найближчі сусіди у Миколи щонайменше за десять кілометрів. До них він спускається рідко. Із продуктами та теплим одягом допомагають туристи і лісники.
Ну, по можливості навідуємося, підносимо продукти час від часу. Є, єгера навідуються.
Самітницьке життя Миколі до вподоби, і змінювати щось у ньому він не збирається. Каже, саме так він шукає себе. На горі Микола планує пробути до весни, а далі рушить у чергові мандри гірськими вершинами.